Стережіться підробки, фальшиві ліки, що виробляли на підпільному заводі у Василькові під Києвом, могли поширитися всією Україною, прозвітувала Держлікінспекція. Нагадаю, днями міліція прикрила найбільше за часів незалежності виробництво фальшивих лікарських засобів. Лише на місці їх знайшли на сім мільйонів гривень. Скільки встигло потрапити в обіг, невідомо. І з чого робили фальшиві пігулки і чим вони могли зашкодити людям, установлюють у лабораторії. Зовні, зазначають фахівці, підробка дуже якісна, хороша поліграфія, навіть голограми на упаковці. У всіх регіонах оголошено перевірки аптек. Якщо буде доведено, що реалізатори знали, що продавали, Держлікінспекція погрожує забрати ліцензію. Покупців також просять бути пильними.
Тем людям, которые постоянно применяют и покупают в аптеках какой-то определенный лекарственный препарат, обращать внимание на маркировку. Вот. Она может быть где-то там не, где-то не соответствовать. В процессе применения э, пациент может обратить внимание, что появился какой-то другой вкус или вообще отсутствие вкуса и запаха у таблетки.